Проїхати тут з груженим, це можна колеса обламати.
Яма на ямі, по коліна води та фури, які добувають і без того понівечену дорогу. Мешканці Великого Омеляника, що в Луцькій громаді, кажуть, вже втомилися оббивати чиновницькі пороги з проханням звернути увагу на проблеми їх села.
Хочемо, щоб зупинку тут для школярів, на, де розвертається шкільний автобус, бо дощ ішов і діти всі мокнуть.
На вулиці Добовій ситуацію з дорогою люди намагалися хоч якось покращити своїми силами. Чоловік пані Іванни уже кілька років поспіль самостійно підсипає щебінь. Але окрім дороги є ще одна проблема – необкошені узбіччя.
Понавозили брил, захарастили весь берег, все лугує, ніхто не косить. Поставили ото трансформатора. Спочатку хлопці приїжджали, косили вручну, потім махнули рукою, приїжджає трактор, косить тільки по боках, бо там відійшли брили, які понавозила сільська рада. Все. Все лугує, все в хащах.
Коли зима або коли осінь, дуже багато води, як ви їх в школу відправляєте?
Ну як відправляємо? Якщо чоловік вдома, то можемо машиною підвезти, якщо чоловік на роботі, то пішки йдемо.
В якихось чоботях?
В чоботях, в пакетах. Ну, тобто, скільки там метрів триста-чотириста йти до автобуса.
А зі скороченням світлового дня мешканцям докучає ще одна проблема – відсутність освітлення. Але першочергово люди хочуть вирішити питання з дорогами. Зокрема, на вулиці Тарасовій, де, зі слів місцевих, фури двох підприємців знищили покриття вщент. Пані Людмила показує схему, розроблену в Ж К Г. Саме цією дорогою мали б їздити фури. Проте, на жаль, ніхто її не дотримується.
Оця схема розроблена, як повинні їздити. Це я була в Ж К Х, мені дали цю схему, я її сфотографувала. Оце вулиця Тарасова. Тут стоїть знак на початку три і п'ять. З Волинської заїжджа є об'їзд. По Волинській, по Тарасова мають право їздити тільки легкові. Важка техніка повинна об'їжджати на Львівську до вулиці Городецька. Їм спеціально поклали асфальт, пообрізали дерева, і сюди вони приїжджають, бо тут в них, бачите, знак стоїть, а мені в ДАІ сказали, якщо в них тут юридична адреса, значить до ближчого знака вони мають право з'їжджати сюди. Ну вони щось порахували, що ближчий знак видно цей або цей. І воно все одно сюдою їздять.
Своєю чергою в департаменті Ж К Г запевняють, певні ремонтні роботи там начебто плануються.
Фактично планується виконати поточний ремонт, тобто той спуск, що йде з села Великі Омеляники при в'їзді в місто, просто буде підшипаний щебнем Ну, прогрейдовано і буде проведено ямковий ремонт.
Між тим, представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход зауважує, що в місті є вулиці, які давно потребують ремонту, як, наприклад, вулиця Тарасова. А є дороги з відносно нормальним покриттям, в ремонті якого такої нагальної проблеми і немає.
Якщо говорити про вулицю Тарасова, яка знаходиться на межі Великого Омелянику і міста Луцька, там дійсно ситуація критична. Ця вулиця в межах двох населених пунктів, ями майже по коліна, транспорт там їде дуже повільно, але одночасно з тим за кілометр ремонтують кільце на перехресті Львівської і Володимирської, де ситуація досить непогана і там ще укриття могло б послугувати. Ну, мінімум можна було зробити невеликий ямковий ремонт.
А загалом, як зауважив Михайло Наход, місто повинно сформувати список з проблемними дорогами на основі звернень мешканців і почергово проводити ремонтні роботи там, де цього люди чекають і просять довго. А ремонт тих ділянок доріг, які ще в нормальному стані, можна відкласти і на майбутнє.